Дивіться, друзі, хто з вас є поціновувачами меду, чи там пасічники. Ось тут ще представлені такі старі вулики, така стара пасіка, як колись робили. Ось такі там навіть на березі є старий вулик. Ось пасіка села Мала Горожанка Миколаївського району Львівської області 30-х років ХХ століття. Бачите? Тут замок висить, закрито. Ось так соломою накривали вулики. І окрім того всього, є більш, бачите, сучасні вулики. Ось там представлені. А є отакі от, там ще подвір'ячко, на якому можна придбати мед. Мед і різні продукти бджільництва, такі як воскові свічки. Ось. Доброго дня. Можна поласувати. Скільки така сота коштує? 30 гривень, бачите, можна придбати таку соту. Мед, а мед в яку ціну? Мед 80. Ну, то щоб обкурювати вулики. Ще такий препарат. Ось той старий вулик такий в формі козака, курячого люльку. Рівневі вулички. Ось такий дуже гарний, нічого собі, який розмальований вулик. То ось така є пасічка. Доброго дня. Ось тому приходьте на ярмарок, заходьте, смакуйте справжній мід, смачний, з гарної пасіки. Пасіка села Осмолода Рожнятівського району Івано-Франківської області. Ми тут неодноразово купляли, смакували, дуже нам сподобалось. Але ми привезли карпатський мід, тому наразі у нас ще є, тому ми зараз не купляли тут. Ми продовжуємо гуляти.